Сім'я не проблемна. Батько в повній мірі віддає себе вихованню своїх дітей, які залишились на його плечах. Але сім'я є, ну, будемо казати, з критичною ситуацією. Навіть мама періодично залишає своїх дітей, і діти виховуються татом і бабусею. Звичайно, дитина вже в такому віці, певно, може, відчувала дискомфорт в тому, що вон виховується в неповній сім'ї, але щоб жалівся чи щось казав про те, однокласники не чули. І вчителі також. Ми старалися лояльно, з таким трепетом до того підходити і завжди знали, що тої дитини нема, навіть вчителька початкових класів, яка навчала, бо мама завжди періодично, це не, не перший її випадок, періодично зникала. Була така ситуація, що перед восьмим березнем, коли діти готують вірші про маму словами вдячності, то вчителька була перед таким вибором: дали дитині слова, щоб вона сказала до мами, а мама перед восьмим березнем зникла. От прийшла бабуся. Розуміємо, що це все накопичувалося в душі дитини. От вчителі і я, як директор, старалися оминати ту тему мами, і дитина теж вголос про свої образи, може, про своє те, що його кипіло в душі, вголос не говорила. Батько, навіть як у той період була мама, він працював, працював в науково-дослідному сільськогосподарському господарстві імені Євгена Колача. От він працював, але як мама пішла, він черговий раз розрахувався, бо не було на кого залишити дітей. І діти виховані так, що вони, ну, єдине ціле було. Батько і ті діти одне одного доглядали. Діти нічим не вирізнялися від дітей там, де виховуються у повній сім'ї. Завжди батько підтримував повністю дітей. Ви знаєте, чи якісь певні кошти, спонсорську якусь допомогу на школу, на клас, це було все безвідмовно. Батько ніколи не відрізняв, не виділяв своїх дітей. Він завжди, як він, але він завжди робив, щоб діти були такі самі, як інші. Може, йому тяжко було, може як, але він все старався зробити так, щоб його дитина не виділялася від інших дітей. В понеділок дитина була в школі, після уроків шкільний автобус розвів, розвіз дітей додому. Діти після урочний час повністю на вихованні своїх батьків.
І у вівторок рано по, мені необхідно було їхати у місто, але перед тим, як вийти з дому, до мене задзвонив класний керівник. Людмила Володимирівна, немає Миколи Піяйка. Вчора ввечері пішов на рибалку і не, не повернувся. Що мені робити? Їхати в школу на уроки чи разом з батьком шукати дитину? Я, моя відповідь була однозначна. Ліля Володимирівна, уроки замінимо іншими вчителями. Залишайтеся і тримайте мене постійно в курсі, де є Микола. Я сіла в автобус. В автобусі, звичайно, їхало багато людей з Черникова. Всі говорили про те, що зникла дитина і що вже всі цілий ранок шукають його. Я заїхала у Володимир, це було ну, вісім сорок п'ять. До мене відразу передзвонив класний керівник Людмила Володимирівна, в вісім сорок один Миколку знайшли повішеного. Я відразу відійшла е, від автобуса і відразу передзвонила до Алли Романівни. Кажу, Алла Романівна, у нас дуже прикрий, нехороший випадок. Тобто буквально через сім хвилин після того, як знайшли дитину, тіло дитини, відділ освіти і Алла Романівна про це знала. І е, була така дія, що я відразу пішла у міліцію, щоб повідомити про цей факт. Алла Романівна була в курсі, сказала головному спеціалісту Андрію Валерійовичу Степанюку і Тетяні Федорівні Іващенко, щоб займалися тим питанням, бо вона повинна була поїхати, у нараду, поїхати на нараду. І відповідно Андрій Валерійович і Тетяна Федорівна прийняли міри, вони повідомили обласне управління освіти. Я в цей час була вже в міліції і давала покази те, що я вже знала на цей момент. Тобто, що відділ освіти, чи школа, чи дирекція не знала, ми знали це в першу чергу. І в першу чергу класний керівник, який безпосередньо займається дітьми, він був на місці пригоди і в той час, як знайшли дитину. Так що я рахую, що навчальний заклад, управління, відділ освіти Володимир-Волинської райдержадміністрації дуже швидко і оперативно відреагували на ту подію неприємну, яка відбулася. Як тільки село почуло, що в сім'ї Пияйків така трагедія, відразу все село збіглися, збіглися молоді жіночки і зразу пробіглися по селі, щоб допомогти організувати похорон, щоб купити одежу, щоб похоронити. Я не хочу сказати, дитина була забезпечена, він мав штани, він мав сорочку, але костюм йому він Фізіологічний вік такий, що в тринадцять років вони дуже швидко ростуть. Костюмчик, який він ходив на перше вересня, став трошки малуватий. Вже бабуся планувала купити на наступне перше вересня, бо за традицією на останній дзвінок на перше вересня вони приходять у штанах і вишитих сорочках. То сім'я спланувала так свій бюджет, то село відразу відреагувало, підтримало і зібрало кошти. Буквально всі сусіди помогли знайти дитину, помогли із транспортом, щоб відправити на судмедекспертизу, бо якщо приїхала швидка, швидка не має права вести покійників. Зразу був знайдений транспорт, відразу на місці події був і сільський голова Андрій Іванович Никитюк. Мені здається, що родина не була наодини, наодинці із своєю бідою. Все село, вся округа відгукнулася на ту біду. І вчора на організацію похорон ми теж організували дітей, але без дозволу батьків. І учні, батьки учнів сьомого класу брали участь, і тільки з дозволу батьків, хто бажав і хто батьків дозволив, ми поїхали на похорон. На похорон їхали учні наші, батьки і працівники сільської ради. Тобто всі, хто хотів розділити горе тієї родини, поїхали на похорон. Похорон був організований, все було так, як належить. Ну, бачите, така подія, ну, священники, повно не по наших християнських канонах його хоронили, хоронили без батюшки, ну, але це не нам встановлювати ці закони. Хоча вчора на похоронах я говорила, що ми грішимо всі на тій землі і тут собі зразу ділимо свої гріхи. Але мені здається, що Бог на небі розділить, грішник ця дитина чи ні, ще не встиг би може наділити, але це є такі закони в нас на землі, і ми їх дотримуємося. На кладовищі родина і коровай спекли, і дуже багато солодощів купили для дітей. Може, це і забагато, але я розумію, що їм щиро хотіло, хотілося подякувати всім людям, які допомогли в організації похорону, які прийшли на цей похорон. Це, звичайно, хотілося їм зробити, щоб запам'ятали, що така дитина була і що пішов в життя і вже його ніколи не буде. Він був відповідальний, він був товариський, він був активний в житті класу, в житті школи, приймав участь у виховних заходах. Він був в нас активним спортсменом. Жодне районне змагання, де ми представляли шкільну команду, в склад команди обов'язково входив Микола Пияйко. Ми його бачили як дитину, яка є активною, життєрадісною, товариським.
І е, сприймали його як хлопчину, який прагне пізнавати світ, бачити в житті щось хороше. Він дуже поважав своїх однокласників, шанобливо, з повагою ставився до дівчат класу. Він завжди готовий був прийти на допомогу, допомогти нести рюкзак, допомогти поприбирати в класі, почергувати. Тобто хлопчина, який в класі був врівноваженим, спокійним і хорошим. В, пар... в сусідньому класі навчалася його менша сестра Таня у п'ятому класі. Він завжди, знаєте, діти, п'ятий клас – це клас, який приходять з усіх сіл діти, вони довго адаптуються до навчання у старшій школі. Хлопчина, як старший брат, допомагав і сестричці швидше адаптуватися до шкільного життя нашої школи. Він навіть, якщо виникали якісь конфлікти, він відразу ставав на допомогу своєї сестрички. Якихось проявів негаразду, якогось незадоволення життям ні класний керівник, ні вчителі-предметники, які викладали у нього предмети, я особисто не бачила. Найсвіжіше в пам'яті залишилося мітинг, який був проведений у, жит... у селі до дня вшанування, День примирення із перемогою над нацизмом в Європі. Він приймав участь, приймав участь у монтажі. Ми, учні школи, вдячну гірлянду виготовили для односельчан. В нього пламенів на грудях червоний мак, так як було, ну, запропоновано, і він виконав свій учнівський обов'язок, обов'язок громадянина України, прийняв участь в тому мітингу. Односельчани, які не всі знають учнів сусідніх, сусідніх шкіл, запитували, чий такий хороший хлопчина, хто так вразливо говорив слова, які були вдяч, словами вдячності до ветеранів, які ще один у нас є, до тих ветеранів, які вже померли. Тобто дитину я можу характеризувати лише з позитивної сторони. Ви знаєте, відчулося, що школа стає родиною, і перша вчителька стає такою рідною для цього хлопчика. І так трепетно ще він посидить біля брата, каже, а можна я Миколку ще раз поцілую? Зі сльозами все село дивилося, і все, ну, ну дуже тяжко і дітям, вони вже все розуміють. А найменша Катруся, яку він доглядав в жовтні, мама пішла, їй було сім з половиною місяців, то односельчани казали, що вчора ввечері не могла Катруся заснути, бо засинала вночі із Миколкою, а вже Миколки в живих нема. От така доля тої дитини, яка пішла з життя.
Ну, все, що ми могли, все зробили для неї так, як треба в школі. Продзвенів останній дзвінок для нього. В той момент, як його опускали, ми подзвонили із кладовища в школі, зробили дзвінок, провели таку трагічну лінійку для учнів, просили, щоб берегли своє життя, слухали своїх батьків і щоб таке, бороні Боже, колись повторювалося.